Неймовірна локація поблизу міста Ванкувер. 1,5 кілометри ми вже пройшли. Відкривається ось такий от неймовірний краєвид. Острів Вікторія, якщо ви його бачите, от позаду. От. І зараз подивіться просто на цей захід сонця. Ну, майже це. Ну це ж неймовірно, це amazing. Місто Ванкувер. Подивіться, ви його бачите? Ні, все закривають дерева. 3 кілометри шляху, і що ми бачимо? Океан вже відкривається набагато ярче. Захід сонця, вже сонечка майже немає. Острів Вікторія вже дуже далеко. Подивимося на Ванкувер. Ванкувер, ти де? Тебе немає. Ти весь сховався за деревами. І
Ну що, майже дійшли до кінця, майже. Залишився нам десь кілометр ще йти туди. Але в нас вже захід сонця, і ми вирішили вже йти назад, тому що буде пізно. Нам ще зараз кілометра 3 з копійками, 4 ще йти назад. <laughs> Така прогулянка. Але краєвид неймовірний. Так класно, красиво, все гарно. Ще якось прийду сюди, засніму відосик. Все, 10 часов вечора. Туди назад, при тому, що ми не дійшли до кінця, в нас зайняло десь 3 години, 3-3,5. Якби з дитиною воно все швидше. Там написано, що цей hike займає 2,5 години.
З дитиною це все добре.
Ну, без дитини швидше.
Без дитини.
Цей hike займає, там написано 2,5 години, але в нас зайняло десь 3-3,5, при тому, що ми не дійшли до кінця. І добре, що ми повернулися, бо вже темно, темніше швидко. І якщо б ми пішли до кінця, то ми б повернулися десь в 11 годині вечора.
Може, не було сил.
Ну, як би це too much.